Що вийде, якщо змішати GTA, Prince of Persia і Hitman, трішечки приправити усе це стелсом а-ля The Thief чи Splinter Cell і загорнути у похмуру середньовічну атмосферу? Правильно, вийде Assassin's Creed або Кредо Асасина по-нашому. Для початку трохи довідки. Гашашини, від арабського ті, що вживають гашиш, або асасини — агресивна секта ісмаїлітів, що здобула популярність і політичний вплив у середньовічній Європі та ісламському світі. Вона вирізняється суворою дисципліною та вчиненням численних релігійно і політично мотивованих вбивств. Тамплієри — заснований після першого хрестового походу християнський військовий орден, що у незвичний для того часу спосіб поєднував чернецтво з військовою справою. Вони були першими воїнами-монахами у західному світі. Зав'язка ігрового сюжету досить проста та водночас неординарна. Орден тамплієрів, який згідно з історичними даними було знищено у 14 столітті, насправді не зник, а протягом століть підпільної діяльності перетворився у сучасну мегакорпорацію Abstergo Industries, керівник якої, головатий професор Тамплієр, намагається здобути відомості про певний артефакт, використовуючи прилад під назвою Анімус, що здатний читати та візуалізувати спогади предків піддослідного через ДНК. Затриманий парубок, якого змушують до співпраці, нащадок асасина, який міг знати, де заховано цей артефакт. Таким чином, у грі існують два головні герої: асасин Альтаїр і його сучасний нащадок Дезмонд Майлз. Події гри розвиваються у 12 столітті за часів третього хрестового походу, який очолили французький король Філіп II та англійський король Річард І Левине Серце. Три великих міста Дамаск, Акра та Єрусалим відкривають перед гравцем свої ворота, дозволяючи пройтися по вузьких, наповнених жителями вулицях, або ж пробігтися по дахах, розганяючи птахів. Після змістовного туторіалу ми опиняємося у шкірі Альтаїра під час виконання завдання. Хрестоносці відшукали щось цінне у підземелля храму Соломона, а нам у компанії двох братів-асасинів належить з'ясувати, що ж це, і по можливості принести знахідку наставнику на ім'я Аль-Муалім. Знахідка виявляється ковчегом заповіту, описаним у 37 розділі книги «Вихід». Разом з ним було знайдено і магічний артефакт. Щоправда, на завданні Альтаїр поводився зовсім неналежним чином, порушивши усі три заповіді асасина, за що і отримав покарання у вигляді публічного осуду і суттєвого пониження у ранзі. У якості спокути Героя змушують виконати одне завдання, під час якого гравець має можливість опанувати основи гри, а тоді відправляють на серйозну місію, від виконання якої залежатиме його репутація серед інших асасинів. Від перелічених вище ігор Assassin's Creed увібрав у себе все найкраще. Від GTA ця забавка успадкувала майже повну свободу пересувань ігровими локаціями, доступ до яких відкривається в міру проходження гри, а також можливість викрадати місцевий транспорт — коней. Стрибати і лазити по стінах Альтаїр навчився у принца Персії, а точніше у їхніх спільних тата і мами Ubisoft Montreal. Щоправда, відчуття від акробатики у виконанні цих двох персонажів значно відрізняються. Якщо у Prince of Persia потрібно було уважно оглядати місцевість у пошуках всяких виступів і карнизів, а потім вчасно тиснути на кнопки, виконувати єдину послідовність рухів, що приводило до потрібного результату, то в Assassin's Creed, опинившись, скажімо, на даху будівлі, можна сміливо тиснути кнопки бігу та дії, щоб Альтаїр сам граціозно та красиво виконував стрибки і сальто. Залізаючи на будинок, герой хапається за все: грати на вікнах, підвіконня, виступи. Виглядає це хоч і нереалістично, та до біса видовищно. Професію ж наш бравий асасин успадкував від свого лисого колеги по цеху. І хоч у Тобіаса й Альтаїра одна професія, методи у них абсолютно різні. 47-й ховає тіла, перевдягається і підкрадається ближче до своєї цілі, підіймається на зручну для пострілу зі снайперки позицію або влаштовує нещасний випадок, а тоді тихо та непомітно зникає. Натомість герой Assassin's Creed спершу дізнається все про свою жертву, вибирає відповідний для вбивства момент і, коли він настає, просто проходить крізь натовп і завдає блискавичного удару прихованим клинком. Після цього він щосили тікає від стражів, що його переслідують, скидаючи їх з дахів або ховаючись у стозі сіна. Геймплей в Assassin's Creed цікавий і захопливий, хоч і дуже одноманітний. Всього Альтаїру потрібно виконати 9 убивств, по 3 у кожному місті. Як уже зазначалося, не всі локації доступні відразу. На початку гри ми можемо блукати лише містечком Масіаф, бідним районом Дамаска і територією між ними, на якій розташовані кілька невеликих поселень. Між населеними пунктами Альтаїр пересувається на коні або пішки. Та друге не радимо, аж надто довго бігати будеш. У Дамаску ми знаходимо так зване бюро асасинів, де нам дають певні поради. Далі починається розслідування, майже ідентичний для кожного вбивства процес. Отже, для початку потрібно піднятися на якусь вежу й оглянути околиці. Такі ось висотні будівлі іменуються точками огляду, і їх позначено на GPS-мапі. Так-так, тут є GPS, і не питай, звідки він у середньовічного вбивці. Після цього на нашій мапі з'являються додаткові позначки. Вони бувають різних типів.
Допомога жителю. Є житель, одна штука, є стражники, зазвичай три штуки. Стражники намагаються затримати жителя, який стверджує, що ні в чому не винний. Стояти і кричати один на одного вони можуть скільки завгодно, поки не прийде благородний Альтаїр. Або ж не прийде, вирішувати гравцеві. Убивши стражників, ми отримуємо подяку від жителя. Такий громадянин розповість про твій подвиг усім місцевим жителям, які допоможуть тобі сховатись від стражників, якщо ті тебе переслідуватимуть. Якщо ж від тебе буде тікати ворог, то городяни влаштують йому купу малу, дозволивши тобі наздогнати переслідуваного. Допит. У такому місці зазвичай стоїть якийсь оратор, який володіє інформацією про твою жертву. Закінчивши промову, чоловік піде собі у своїх справах. Як тільки він опиниться далеко від вартових, потрібно напасти на нього, побивши кулаками. І ось тоді він розповість усе, що насправді знає. У більшості випадків допит закінчується смертю допитуваного. Підслуховування. У позначеному таким знаком місці стоятимуть і розмовлятимуть двоє осіб. Альтаїр повинен присісти на найближчу лавку і уважно прислухатися до їхньої розмови. Таким чином, він також довідається інформацію про свою жертву. Кишенькова крадіжка. З невеликої відстані наш герой підслуховує коротку розмову двох людей. Дізнається, що один з них несе важливий документ з інформацією про ціль, а тоді, зливаючись з натовпом, підкрадається ближче і непомітно цупить потрібний папірець. Завдання інформатора. У деяких локаціях можна зустріти інших асасинів. В обмін на інформацію вони попросять Альтаїра виконати невелике доручення: ескортувати їх до певного місця, зібрати прапорці, добігти з точки А в точку Б за час, вбити хрестоносця або знищити лавки торговців. Останнє, до речі, виглядає вельми кумедно. Для того, аби розтрощити лавку, потрібно кидати на неї людей. На мапі також позначені вчені. Вони приязно ставляться до асасинів, а тому допомагають Альтаїру пройти повз вартових, прикинувшись одним з них. Виконавши усі доступні завдання, герой приймає рішення про те, де і коли завдати удару. Отримавши в бюро спеціальне замовлення на вбивство у формі пера, Альтаїр вирушає на завдання. Тут усе просто. Доходимо до визначеної точки, дивимося скриптовий ролик, обираємо момент і вбиваємо потрібну людину. Бажано швидким ударом прихованого клинка у спину. Якщо не вдалося, доведеться битися.
Недобитий персонаж ще якийсь час побалакає із своїм убивцею, після чого потрібно швидко добігти до бюро, намагаючись при цьому не потрапляти на очі стражникам. Ось і все. Місію виконано. Власне, вбивства є найбільш цікавою і різноманітною частиною ігрового процесу, адже розслідування ідентичні для кожного з них. Графіка у Assassin's Creed не просто гарна, а дійсно приголомшлива. І не лише для свого часу, вона й зараз виглядає вельми непогано. Кожен будинок, кожна вулиця, кожен NPC опрацьовані ретельно і з увагою до деталей. Не полінуйся, видерись на найвищу точку у місті і поглянь навколо. Вперше запустивши Assassin's Creed, від чудових пейзажів просто не можна відвести погляд. Та не обійшлося й без недоліків. Завдяки консольному корінню гри розробникам довелося зменшити дальність промалювання деталізованих текстур та трави, через що дрібні деталі з'являються дуже близько до героя. Анімація у грі теж на висоті. Особливої уваги заслуговує пересування верхи, правильно анімовані всі три алюри коней: крок, рись та галоп дарують відчуття, подібне до їзди на справжньому скакуні. Рухи Альтаїра також виглядають природно та граціозно, хоча паркур реалістичним не назвеш, але це той випадок, де реалізмом варто пожертвувати заради видовищності. Бої у грі взагалі окрема тема. Всі бойові рухи, фінти, вольти, піруети виконані правдоподібно і дуже красиво. Збройний арсенал Альтаїра складається з прихованого біля зап'ястя клинка, довгого меча, кинджала та метальних ножів. Стиль бою залежить від обраної зброї. Дуже раджу користуватися комбоударами, виконувати їх зовсім просто, але вони ефективніші і більш видовищні за звичайне заклікування. Альтаїр вміє кидати ножі, вбиваючи ворогів на відстані або різати шиї кинджалом у ближньому бою. Озвучка за якістю дещо поступається графіці. Дзвін мечів і звуки бою іноді здаються неприродними, та до цього швидко звикаєш. Зате коли скачеш верхи, то чітко чуєш, якої поверхні торкаються копита, як вітер приємно шумить у деревах і як птахи співають. Голоси персонажів підібрані відповідно до віку і статусу. Проповідники у містах виголошують релігійні гасла, торговці закликають потенційних покупців до своєї лавки, стражі кричать на злочинців. Та іноді, коли слухаєш розмови NPC, складається враження, що убіки закупили якусь браковану партію мікрофонів. Другий мінус — не дуже велика кількість різноманітних реплік на одну тему. Кожний врятований NPC дякуватиме Альтаїру одними й тими ж словами та голосом. Музика звучить приємно і в тему. Особливо заворожують мелодійні мотиви при подорожі між містами. Окреме спасибі хотілося б сказати розробникам за інтерактивні завантаження, під час яких можна керувати персонажем. Приємна дрібничка для гравця.
Підсумовуючи усе сказане вище, можна з упевненістю сказати, що перед нами високоякісний продукт. Незважаючи на відсутність різноманітності у квестах та інші незначні недопрацювання, Assassin's Creed дуже цікава, захоплива і красива гра, якою Ubisoft започаткували одну з найвідоміших сьогодні ігрових франшиз.